Рівняни провели в останню дорогу захисника батьківщини Руслана Глову. 51-річний герой загинув 19 жовтня під час мінометного обстрілу на Харківському напрямку. Громада зібралась на Майдані Незалежності, аби попрощатися з воїном.
Воював сміливо, довго, тяжко, скільки міг, беріг своє життя, але війна, вона нічого не обіцяє на завтра. Як наші захисники кажуть, на передовій вчора вже пройшло, завтра ще не наступило, а ми сьогодні б'ємося.
Руслан народився у селі Грабів, навчався у Клеванській, а потім у Зорянській школах. Після 10 класу вступив у професійний ліцей, де здобув фах водія. Чоловік працював на м'ясокомбінаті в Зорі, а потім на деревообробному підприємстві. Потрапивши на фронт, був бойовим медиком. Під час служби був двічі поранений та проходив реабілітацію. Після покладання квітів до домовини героя його поховали у рідному для чоловіка Грабові. Вічна та світла пам'ять захиснику. Артем Височин, випуск новин.